Заробляти десятки тисяч відсотків річних, займаючись трейдингом, чи пару десятків відсотків за рахунок інвестування? Що краще, трейдинг чи інвестиції? А може і те, і інше разом? В цьому відео ми поговоримо, що вибрати – трейдинг чи інвестування. Я Михайло Пацан, інвестор, підприємець, фінансовий радник. Вже 15 років я керую активами своїх клієнтів і займаюся фінансовим інженірингом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і пишіть в коментарях вже зараз, хто ви – трейдер чи інвестор. Поїхали! Всі хочуть заробити швидко, багато і при цьому майже не вкладаючи коштів. Здавалося б, рішення є – трейдинг криптовалютою. Все, що потрібно зробити, це вгадати напрям руху ціни і купляти дешевше, і продавати дорожче. Або навпаки, продати дорого і відкупити дешево. Але це вже більше для професіоналів. Проте, як показує статистика, тільки 5% трейдерів реально заробляють кошти. Решта 95% втрачають їх. Це реальність, але не проблема. При цьому є інший тип людей – інвестори, які купляють активи, довгостроково їх тримають і створюють свій капітал. Тут статистика зворотня. 95% інвесторів отримують стабільний дохід в довгостроковій перспективі, в той час тільки як 5% втрачають свої кошти, при цьому втрати або через неправильно вибрану фінансову ціль, або завищений ризик. Чому така велика різниця? В першу чергу не можна порівнювати трейдера та інвестора. Трейдер – це професія, інвестор – це стиль життя. Професія трейдер – це щоденний пошук неефективностей ринку для отримання прибутку. Найчастіше трейдинг відбувається з використанням кредитного плеча, а це вже збільшення додаткового ризику. І тепер уявіть собі картину. По декілька годин на день, зазвичай 8-12, вам, як трейдеру, необхідно слідкувати за ринком, шукаючи точку входу в позицію і стільки з часу очікуєте на вихід з неї. Це називається домашній трейдинг. Більш продвинуті трейдери зараз використовують торгових роботів, які виконують певні рутинні алгоритми. І називають це алгоритмічним трейдингом. Ну, як показує статистика, єдиними робочими стратегіями, які стабільно приносять дохід, є арбітраж на різних біржах або різних датах експірації ф'ючерсів, або усереднення в сторону зростання на перспективних токенах і усереднення в сторону падіння на різних скам-токенах, тобто так званий long-short стратегії. Професійні трейдери працюють на біржах або в інвестиційних хедж-фондах. Основна мета роботи біржового трейдера – набрати позицію дешевше і реалізувати її трохи дорожче, буквально там декілька відсотків, всім клієнтам біржі. Оце важливий такий момент. Наприклад, інвестор прочитав аналітичний огляд і вирішує купити декілька токенів BTC.
Він подає заявку на купівлю. Враховуючи, що горизонт інвестування довгостроковий, інвестор не сильно буде заморочуватися з ціною купівлі і буде набирати по певній середній ціні на біржі. В цей час включається алгоритм трейдингу, який викуповує активи з ринку і продає їх дорожче на якусь буквально частку відсотка, там 0,1-0,3%. Для інвестора це невелика проблема, а для трейдера це вже суттєвий заробіток, оскільки таких угод в день може бути сотня, а то й навіть тисячу. І ось тут виникає питання, чи може домашній трейдинг конкурувати з професійним? Скоріше за все, ні. В силу обмеженого володіння інформацією. Звідси й висновок, що домашній трейдинг перетворюється або в повну втрату коштів, або лудоманію. Так а що стосується інвесторів? Інвестування – це стиль життя. Інвестор купляє активи не для спекулятивного одномоментного заробітку, а для довгострокового життя з цим активом. Відповідно, для інвестора важливі дві речі – ризик і дохідність. Тобто, скільки цей актив приносить дивідендів вже сьогодні, який потенціал зростання його ціни завтра і з якою ймовірністю кошти можна буде отримати. В практиці фінансової інженерії для інвестора важливо саме порівняння дохідності за вирахуванням ризиків цього активу і інвестицій в той актив, який найбільш дохідний і чітко підходить під цілі інвестора. Цілей у інвестора дві – створення капіталу і отримання щомісячних дивідендів. Саме для створення капіталу і підбираються довгострокові акції компаній або інфраструктурні криптовалютні токени. Крипта в цьому плані унікальна, оскільки вона є з однієї сторони інструментом для створення капіталу, а з іншої сторони може давати щомісячний дохід, якщо застейкати монети. Звідси висновок. Інвестор – це людина, яка вкладає довгостроково кошти в криптоактиви з метою створити капітал і отримувати щомісячні виплати. Трейдер – це професія, основною метою якого є отримання короткострокового прибутку від неефективності ринку. Чи може інвестор бути трейдером? Так, якщо він сам готовий найняти себе на роботу. В той же час інвестору краще розподілити частину своїх активів між різними трейдерами, тим самим зменшити ризики і отримувати дохід від різних стратегій. Так а хто ви тепер? Трейдер чи інвестор? Напишіть в коментарях. З вами був Михайло Пацан. Діліться цим відео з друзями, ставте лайки і ставайте справжніми трейдерами і в майбутньому справжніми інвесторами.